Вітаю у черговому випуску рубрики «сім хвилин» з адвокатом Янківом Богданом та командою Seminar точка ком. У відео обговоримо законопроект про легалізацію криптовалюти, який має реальні шанси стати законом вже з нового року. Законопроект містить два блоки питань: юридичне визначення статусу криптовалюти та вирішення питань оподаткування криптовалюти. Згідно проекту закону, криптовалюта не буде платіжним засобом. Вона буде визначатися рухомим майном, як і електронна книга чи, наприклад, стіл або стілець. Крипта ділитиметься на три категорії: токени, прив'язані до активу, наприклад, до нерухомості, токени, прив'язані до грошей, як ю ес ді ти, та інші віртуальні активи – біткоін, ефір, Solana та інші. Законопроект закладає основний принцип оподаткування криптовалюти, який говорить, що податки сплачуються тільки тоді, коли ви виводите певні кошти у фіат. Тобто це означає, що нічого не потрібно платити, поки криптовалюта лежить на гаманці або ви міняєте один токен на інший. Податок сплачується тільки коли ви обміняєте криптовалюту на реальні гроші, офіційну валюту, гривню, долар чи іншу валюту. Податки для фізичних осіб будуть наступні: вісімнадцять відсотків пе де еф о та п'ять відсотків військовий збір. Податок рахується з чистого прибутку. Купили біткоін за тисячу гривень, продали за тисячу п'ятсот, задекларували п'ятсот гривень доходу та з нього ж сплатили податок. Якщо у вас збиток, його можна задекларувати та врахувати у наступних роках. За дохід у криптовалюті не будуть вимагати нову форму звітності, а буде діяти класична щорічна декларація про майновий стан і доходи. До прикладу, таку декларацію зараз подають інвестори, що інвестують у фондовий ринок. Щороку до першого травня подається звіт за попередній рік, а податок сплачується до першого серпня теж за попередній рік. У законопроекті про легалізацію криптовалюти також даються випадки, коли криптовалюта взагалі не буде оподатковуватись та податок з неї не потрібно платити, але, звичайно, ці випадки досить обмежені. По-перше, не платимо податок, якщо річний прибуток із криптовалюти менше мінімалки. По-друге, не платимо податок, якщо криптовалюта зростає в ціні. Також з цього має бути сплачено податок тільки тоді, коли ви обміняєте її на реальні гроші. По-третє, обмін криптовалюти на іншу валюту теж не оподатковується. Наприклад, обміняти ю ес ді ти на біткоін чи навпаки, з цього податок не потрібно платити. Важливий момент у законопроекті про оподаткування криптовалюти є те, що на спрощеній системі і ФОПам, і юридичним особам буде заборонено працювати із криптовалютою. Тільки загальносистемники зможуть купувати чи продавати крипту. Для бізнесу робота у криптовалюті буде оподатковуватися класично. З чистого прибутку у крипті потрібно сплатити вісімнадцять відсотків податок на прибуток, дохід у криптовалюті не буде обкладатися пе де ве, І до того моменту, поки ви не обмінюєте криптовалюту напряму на якісь фізичні активи, П Д В ми не платимо. Також в Україні зараз поширена діяльність із так званої пі ту пі торгівлі криптовалютою. Цим можна займатися навіть без реєстрації ФОП, просто як фізична особа. Але, як я говорив раніше, потрібно щороку подавати декларацію про майновий стан і доходи та платити податок на чистий дохід. В Україні для бізнесу теж з'явиться легальний механізм для створення власної криптовалюти. Це можна буде зробити будь-якій юридичній особі, але обов'язковим документом для цього буде так званий білий лист, в якому будуть детально описуватися правила роботи із новою криптомонетою. Також в Україні юридичні особи зможуть створити власну криптовалютну біржу, але для цього потрібна буде ліцензія від державного регулятора, якого ще має визначити Кабінет міністрів. Також, як я вже казав, можна буде займатися діяльністю пі ту пі торгівлею і навіть стати криптоінвестором. Також протягом першого року в Україні пройде податкова амністія для фізичних осіб, що володіють криптовалютою, а для юридичних осіб буде зменшена сума штрафних санкцій за помилки у обліку криптовалюти протягом перших періодів роботи. Будь-яка фізична особа зможе подати нульову декларацію для криптовалюти. Фізична особа зможе задекларувати наявну в неї криптовалюту та сплатити п'ять відсотків спеціального внеску. Наприклад, маєте десять біткоїнів, декларуєте їх по актуальному курсу та сплачуєте п'ять відсотків з вартості наявного активу. Для юридичних осіб у перший рік роботи з закону за помилки з бухгалтерським обліком криптовалюти будуть діяти акції на штрафи. Всього десять відсотків від загальної суми в перший рік. На другий рік акція залишається, але потрібно буде сплатити двадцять п'ять відсотків від суми штрафу, передбаченого законом. І з третього року вже почнуть діяти повні суми штрафів. Криптовалюту хочуть легалізувати. При цьому планується, що закон запрацює з нового року. Згідно законопроекту, криптовалюта буде рухомим майном типу електронної книги чи стільця. Це не буде вважатися платіжним засобом чи інструментом для оплати. Криптовалюта оподатковуватиметься тільки у момент конвертації крипти у реальні гроші. Причому будуть враховуватися витрати на придбання криптовалюти і потрібно буде платити вісімнадцять відсотків податок на дохід та п'ять відсотків військовий збір. Також оподатковувати криптовалюту зможуть і юридичні особи, але виключно на загальній системі. На спрощеній системі оподаткування загалом працювати з криптовалютою та займатися криптою буде заборонено, проте плюсом буде те, що доходи з криптовалюти не обкладатимуться П Д В. Якщо цей випуск був вам корисний, ставте йому лайк, діліться з колегами та друзями і підписуйтесь на бухгалтерський ютуб канал номер один Семінар крапка ком, якщо ще досі не підписалися. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати абсолютно безкоштовно. Крім того, якщо ще хочете мати більше корисної інформації, тоді вам на бухплатформу, де щодня транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на ваші запитання і щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори Та довідники. Щоб мати такого класного помічника, ставайте передплатником бухплатформи, посилання знайдете в описі до цього ролика. Залишайтеся разом з нами та завжди будьте в курсі всіх законодавчих змін. До нових зустрічей!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через ку ар-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й П Р Р О власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.